Конічіва, шановні, це Хідетака Міядзакі. Знаєте, мені постійно кажуть: Хідетака, блядь, ти мені давай цей трохи розповідай, як ти взагалі до цього докатився? От створив якусь гру, в якій хер хто розбереться, геймплей незрозумілий, сюжет незрозумілий, лор незрозумілий, але при цьому всьому всім людям щось так зайшло воно, а ти взагалі став людиною року. А ну давай розповідай, бо маму твою з'їм на... Я б з радістю відповів, але рівень моєї української, так би мовити, не алю. Тому про Dark Souls буду вам розповідати я. Одразу хочу попередити, що я не є якимсь там задротом серії Souls. Не оббігав першу DS-ку від Д до С, а просто, скажімо так, разочка пройшов, нефігово так кайфанув, ну і оце вирішив кашлянути вам крутецьке відео, в якому я і лором трохи крутитиму, і сюжет лизну, і навіть геймплей булькнув молоко, якщо що.
Ніхуя собі, блядь.
Бо знаєте, оце все діло, що гра мега складна, лор незрозумілий, а сюжет відсутній, трохи максимально напрягає. Тому сідайте зручніше, беріть у руці кухоль з борщем, зараз як почнемо про ДС базарити. У, сука! Починається гра з головного меню, ну так би мовити, щоб передчасно гравця не налякати. Дії тут максимально прості. Беремо геймпад у руки і з урахуванням всіх таймінгів і мувсетів тицяємо на вподобайку. Далі гра запропонує нам створити персонажа. Ну і власне, хто я такий, щоб хоч якось сперечатися з Хідетакою. Він людина серйозна, не одну сраку спалив, Оскара у Ді Капріо віджав і взагалі носить окуляри. А окуляри це що? Правильно, окуляри це...
Щоб краще бачити, як ти страждаєш.
У вікни, у вікни.
Увімкнувши фантазію, написав незвичайне ім'я. Стать персонажу обрав жіночу. Ну, обоє фіг його знає, що буде далі, а раптом потягом десь їхати. А я в рот дивився з цими чоловіками рейками по шпалах лайно розкидувати. Далі розмова пішла про клас. Я вчився в В, тому хотів обрати Б, а так як тут такого немає, то обрав Thief, що в перекладі з інглішу злодій, падлюка, холера.
Розбійник.
Якщо хочете. Тицяємо Accept, і мати батька, вона ж якась бабця, починає як з автомату валити лором. Columbia каже, Pictures плюс Walt Disney Corporation презентують далекі-далекі часи, коли на світі не було ані життя, ані смерті, не було ані білого, ані чорного, ба більше не було навіть гачі мемів та 0,5 пляшечки 17-15. Про двуньку я взагалі краще мовчатиму, бо доведеться прибрати вагітних дітей від екранів, а воно мені треба, а воно мені не треба.
Коротше, в ті далекі часи було що? Був туман, був сірий колір та були здоровечі дерева, високі, курва, прям до неба. Вище за тополю, я тобі кажу. Так от в цьому, так би мовити, мальовничому світі жили безсмертні дракони. Чим вони займалися, не знаю, та то й неважливо. Ці славетні часи називалися віком стародавніх. Проте, як ми знаємо, немає нічого нескінченного. І от десь під землею з'явилося перше полум'я, яке створило світло та темряву. З темряви прийшли вони. Не питайте, вони і все. Менше знаєш, міцніше дрімаєш. І знайшли вони в першому полум'ї великі душі лордів. Так з'явилися Ніто, перший з мертвих, відьма з Ізоліту та її доньки Хаосу, Гвін, володар світла та його вірні лицарі, ну і ще одна холера, про яку швидко всі забули. Дебіл, блядь, що ти, сука, мовчиш? Ти що мав тільки що сказати? Що вони всі забули, але ми не забуваємо. Фу, блядь. Знайшовши вище згадані душі, наші вони помали не в рот мені заглядувати ділові сили. Гвін, Ніто та відьма з Ізоліту стали, ну, тупо богами. І, прикинувши статевий до орального, було прийнято рішення драконів. В цей час четверта гидота своїх, так би мовити, колег не підтримала, так як цей піструн знайшов трохи душу не таку, вона була темна, як ніч. Нащо я знову про нього згадав? Коротше, почалася велика війна. Гвін своїми блискавками розбивав драконячу луску в сраку. Відьми давай чаклувати своє вогняне чаклунство та палити дупи драконів. Ну а Ніто, як фахівець з галузі намийте руки, не будете здорові, давай кашляти на драконів смертю та всілякими хворобами. Але ну щось якось звучить ну занадто легко. Ну що то таке? Вилізли якихось три бідолаги і на раз-два напхали безсмертним драконом? Звісно, що ні. Сила драконів полягала в їхній лусці, яку пробити можна було лише блискавками. Звісно ж, про це фіг хто знав, але фактор щурика в команді навіть в ті далекі часи вирішував. Серед драконів був зрадник Сіт Голосракий, і це ім'я він отримав не просто так. Бідолага був реально голий, іншими словами, безлуский. Гнидою він виявився ще тою. Сіт заздрив своїм братам, бо теж мріяв бути безсмертним.
Це, знаєте, майже з тієї опери «сам не гам і іншим не дам». От так Сід для Гвіна виявився тим самим індусом з Ютубу, який за допомогою поганого мікрофону на ламаній англійській розповідає нереальні лайфхаки. І от з часом нові боги перебили майже всіх драконів, що привело за собою нову еру, еру полум'я. Для звичайного громадянина це означало лише одне: халявна гречка, долар по 5 гривень і жовті діжечки з квасом по всіх містах та селах. Всі почали жити життя, музика грає, пісні співаються, бобри гавкають, ну тупо кайф, я б так жив. Перше полум'я почало розростатися по світу за допомогою багать, того самого символу серії Souls. Гвін відбудував здоровече королівство Лордран, народив купу дітей, ну і в знак подяки подарував щурику Сіту частинку своєї великої душі, титул герцога, ну і клапоть землі під Одесою, де Голосракий створив велетенську бібліотеку і стартанув пошук безсмертя. Бо він, знаєте, теж у певному сенсі вчений. І що воно там тільки не наробило, поки намагалося скопіювати луску безсмертних драконів, яких тільки істот воно не створило. Коротше, шанувальникам коперсатися в лорі тепер є чим зайнятися, бо тепер майже будь-яку дивну істоту всесвіту ДС приписують до експериментів Сіта. В цілому так вони і жили. Гвін царював, Сіт потрохи сходив з розуму зі своїми дослідженнями, ну а перше полум'я з часом почало згасати, що потягнуло за собою деякі проблеми. Світом узялося ширитися прокляття, деякі нефартові отримували мітку темряви, яка відроджувала їх після смерті на багаттях, але відбирала частинку людяності, що смерть за смертю перетворювала такого персонажа на більш-менш класичного зомбі з болота. Верховною Радою було прийнято рішення зібрати по можливості всіх таких проклятих і відправити їх куди далі, щоб не псували життя нормальним, адекватним паняночкам і панам. Якраз одним з цих проклятих і буде наш головний герой, а в моєму випадку героїня. Про лор можна було б ще трохи попиздіти, і про дітей Гвіна розповісти, і про відьму з Ізоліту, і про наявність або відсутність пенісу Гвіндоліна. Але вже якщо гра на цьому свій вступ закінчує, то і я вимахуватися не буду. Перша локація – це те саме місце, куди відправляли проклятих. Зветься воно Північний притулок нежиті. Сиджу я, значить, на сраці, в калюжі і думку гадаю. Як оце б знов, як нормальна людина в Лордрані пити світло нефільтроване та хапати чоловіків за їхні кучеряві дупки.
I'm gay.
Як раптом якийсь лицар скидує мені в камеру труп. Обшукуємо боделяку і отримуємо ключі від нашої камери, так би мовити, запах свободи. Тримайте мене, бо зараз будуть дикі танці. Звідси стартує туторіал, до якого у багатьох є купа питань та нарікань. Типу, ну Ва, оце халтура. Хідетака вкрай одурів, ну що воно за ну його? Понаписував оце на підлозі коротенькі підказки по типу оця кнопка бити, а інша ухилятися, а ти далі потрахувай як хочеш. Халтура, одним словом, халтура, от тупо халтура. Але у діда голова, у діда їбать яка голова. Ну от дивіться, стартова локація — це тупо весь, добре, майже весь Dark Souls у мініатюрі. Крім стандартних приколів по типу ось тобі напис на РТ бий, а далі на тобі слабенького ворога, щоб це спробувати. Тут є, наприклад, демонстрація пасток. Та, я про той самий камінець, що летить сходами.
Hello, motherfucker.
От потрапив ти під нього, і тепер в тебе в голові відклалося, що тут є і таке. А ось тобі демонстрація секретиків, коли той самий камінець пробиває дюрку в стіні, за котрою сидить NPC, що теж повпливає на твої майбутні дії, звісно, якщо ти до цього поставився уважно. Бо далі таких таємниць буде десь на 4 більше, ніж кількість бліх на дворовому песику. А ось тобі гра покаже, що після смерті ти втратиш всі душі і відновишся біля багаття, а всі моби на мапі відродяться. Ну, знаєте, давайте будемо чесними. Людина, яка не грала в ігри Хідетаки та послідовників, хоч раз помре на першій локації з ймовірністю 98 десь відсотків. І це я так, перше, що прийшло в голову. Коротше, вальнув я декілька бомжів, технічно ухилився від каменюки, ну і заскочив на розмову до молодого чоловічка, який 53 секунди тому скинув мені ключа. Малий каже:
Дід, мені походу пизда. Тепер слухай мою історію. Мама мені казала, що я обрана нежить, але, як бач, прострілили коліно, тому цей, ну, давай тепер не я буду обрана нежить, а ти. Коротше, справа така, ідеш, б'єш в дзвін, і тобі відкриється доля нежиті.
Знаєте, основна problems of Dark Souls – це те, що герої говорять як трохи пиздукуваті. В мене був плюс-мінус такий вираз обличчя, поки я слухав цього коника. Але, як не крути, задача зрозуміла. Іди, бий в дзвін, а там вже по факту розберешся. А ну і перед тим, як піти займатися справами обраної нежиті, пацанюра віддає нам свою пляшечку естусу. Вона ж хілка, вона ж фласка, вона ж пивандопова на ранок після дебелого тренування печіночки. Ха-ха-ха! Писть, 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 і ось сюди диви, який немолодий молодий чоловічок охороняє тутешні апартаменти. Без розгону стрибаємо йому на лице. Ну come on, не тільки заради потягу, не тільки. Ля який ля, до речі, у мене вже сальце до борщику закінчується. А ну давай трішечки, скажімо так, влаштуємо тобі експрес-худнення. Бос сам по собі максимальний примітив. Тупе, дурне, щось там своєю палицею махає. Тактика різанув, відбіг, різанув працює на всі 300%.
Якщо геймпад тримаєте не вперше в житті, особливих проблем не буде. Фіданути, звісно ж, можна. Можливо, якийсь новачок навіть разів 9 чи 10 тут понюхає жирну сраку, але по факту у боса три атаки, вони повільні, не буду навіть на ньому більше зупинятися. Ось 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 наша перша перемога, і за допомогою ключика, який випав з боса, відчиняємо двері на волю. Ну і під слова бабусі, що за легендою буде обрана нежить, тягне нашу дубцю в Лордран. А Лордран, я нагадаю, це те саме королівство, створене богами після перемоги над драконами.
Вас вітає аерокомпанія Юний Орел Airlines. Наступна зупинка – Храм вогню. Летіть і не вийобуйтесь.
Опа, добрий день. Ця місцина, якщо казати мовою стандартних ігор, наш основний хаб. По-перше, звідси є виходи аж в три локації, а при деяких умовах навіть в чотири. По-друге, саме сюди будуть приходити більшість NPC, яких ми зустрінемо по проходженню. Ну і по-третє, це саме та місцина, де нашу дубцю будуть бачити найчастіше. Ну а що, відносно безпечно, можна прокачатися, коротше, хаб і не єбе. Десь тут, я думаю, можна почати кашляти про деякі особливості Dark Souls, на кшталт відсутності мапи та менюшечки з завданнями, який журнал терти його в дюрку. Можна, звісно, відкрити ротяку про те, що ну це ж незручно, нафіга оце штучне ускладнення, звичайний гравець фіг розбереться і ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І з одного боку погодитися реально можна, але з другого не можна. Ну, знаєте, якщо ви тут вперше, і якщо ви випадково підете не по сюжету, тобто не в ту локацію, скажімо так, з вірогідністю 99% ваше оте око, на якому ви зазвичай сидите, буде, ну, розйобане. Тільки давайте суперскілових хлопців та дівчат ми одразу викреслюємо із списка геймерів. То надлюди, та і вони Ютуб не дивляться, мабуть. Ну, а може й дивляться. Єбуяна. Так от, піди на кладовище, скоріш за все отримаєш на горіхи від скелетів. Та навіть якщо не отримаєш, то, скоріш за все, увімкнувши логіку, зрозумієш, ну щось занадто боляче тут б'ють. Підеш в руїни Нового Лондо, взагалі будеш шокований, і тут навіть логіки не треба, щоб зрозуміти, такого на початку гри тупо бути не може. Ну а як залетиш в місто нежиті, то воно хоч і може буде нелегко, але в порівнянні з іншими, то небо і земля. Вороги і слабкіше б'ють, і дамагу більше отримують, та і взагалі вони достатньо пасивні, тупі і дуже плюс дуже нагадують голосраких з першої локації, просто в броні. Це теж, так би мовити, нехеровий такий натяк, чоловічку, тобі сюди. То цей той шо Щось ми розбазікалися, треба вже десь двіжувати. Опа, а це що за вареник в светрику сидить? Кажи, якщо маєш що сказати. Чолов'яга стартує трохи з неповаги, типу такий: о, чергова нежить, яка думає, що вона обрана. Було тут до тебе вже багато таких ділових, краще б ото сиділи в своїй північній калюжі та підгнивали потихеньку. На таку неповагу відповідь лише одна.
Іди нахуй, бо йобну зараз, блядь, з ноги!
Що, блядь, зазяв трохи, а? Ну, бо диви, одразу задню вмикає, каже, але якщо прийшов, то зроблю тобі підказки. По-перше, дзвін не один, а два. Та хоч три. По-друге, один знаходиться десь зверху у церкві нежиті, а другий десь знизу під Блайттауном. До речі, хочу звернути вашу увагу, що з NPC бажано поговорити декілька разів, інколи вони можуть напхати або корисної, або лорної інформації. Так би мовити, майте на увазі, якщо що. Коротше, говорили, балакали, сіли та заплакали. Гра сама себе не пройде, вирушаємо нарешті в місто нежиті.
А ну його к хуям. Давай саке.
Першу локацію я б, мабуть, теж відніс до туторіалу. Туторіалу на максималках. Ну дивіться, ходів, шорткатів, якихось там таємних закутків тут вистачає. На перший погляд це містечко може здаватись навіть і заплутаним. Але скажу так, потинявшись тут з півгодинки, основи основ починаєш розуміти. Типу, наче і заплутав Хідетака всі калідорчики, а наче все на поверхні. Те саме, по суті, відноситься і до ворогів. Стандартні мерці, наче натовпу можуть і наваляти, але по факту в'ялі пеніси. Чорні лицарі, наче й дикі леви, до яких краще не лізти, але вони тут просто, ну, існують і стоять в місцях, куди можна навіть і не йти. Так, є моби великі, страшні і так далі, проте завалити їх не так вже й важко. Головне не поспішати. Dark Souls – це не слешер, не стандартна екшен RPG. Хідетака каже: думай, думай трохи головою. Тоді буде набагато легше. Звичайні моби – це не бос. Великого різноманіття атак вони не мають, тому зупинись, потанцюй з мобом. І всього-навсього за півхвилинки вже будеш розуміти, що воно вміє і як себе вести. Так, базарчику немає, від'їхати від двох пропущених, як два пальці батьку в сраку, але все одно битися з ворогом, якого ти вже хоч трішечки вивчив, легше. В цей час я вже нарізав декілька придурків, посидів біля багаття, що, нагадаю, тут є точкою сейву, знайшов якогось пизданутого баригу. Ну і врешті-решт вийшов до першого боса. Тут саме головне до його появи піднятися на вежу та попісяти на лиця лучників, тому що щурики можуть піднасрати під час босфайту. Ну а далі вже йди сюди, рогата падла, блядь. Насправді бос просто пиріжечок з тістом. Через декілька годин це вже буде звичайний моб, але на цьому етапі гри, так як немає нормальної зброї, герої не прокачані і так далі, пездиків можна і хапанути. Хоча особисто я хапанув налісників не через це, так як саме в соусах від Так, і я новачок, моєю основною помилкою було завжди тримати ворога у таргеті. А всі ми чудово знаємо, що таке камера від From Software, особливо в тісних локаціях. Тому на першій спробі замість файту я проводив макрозйомку яєшні демона тельця. Відповідно,
Я тебе їбать, ти мене смоктать.
на другу спробу я вже зібрався з думками, вів себе трішечки обережніше, тому цього разу яєшню не знімав, а різав, бля. До речі, цю волохату мачмалу можна закидати бімбами, які продаються у вищезгаданого бариги. Або заспамити стрибками з вежі, на якій ми до цього вклали лучників. Далі доля мене вивела на цього хлопчика з відром на голові. Тут хочу зазначити дуже-дуже-дуже-дуже дуже важливий момент, що другорядних квестів я не проходив. Тому що я навіть душі не їбу, як до цього всього можна додуматися на першому проходженні. Ну а лазити по гайди то ще гірше, ніж срати собі на коліна.
Хоча і брехати не буду, трішечки я все ж таки даванув собі на колінця, тому що дивився в інтернетах, як дістатися до необов'язкових босів.
Ну то вже таке. Після розмови з пацанюрою я вийшов на якийсь міст, де на мене готувала нападіння оця червона тварюка. Але за законами вулиці, хто швидко бігає, пизди не отримує. Так, власне, я відкрив шорткат до багаття. Тут, до речі, є лайфхак для новачків. За допомогою лука та декількох десятків стріл можна відірвати віверні хвоста і помацати достатньо непоганий меч. На декілька годин він нефігово так бустане. Але я сюди прийшов страждати, тому вибачте, до побачення. Ля, свиня. Коротше, було прийнято рішення з вогнем не бавитися. Ну звідки я знаю, що в цієї свинодупи в голові робиться? Тому ми підемо трохи городами, переб'ємо всіх мерців, ну а потім вже щось один на один спробуємо. Хоча, стоп, а нащо дерти дюрку проміж сіднею, якщо ми, я, ти, ми всі люди розумні. Букви, слова та речення читати вміємо. І от тут ми бачимо лут, прочитавши опис якого, розуміємо, що ця фіговина приманка. І що це значить? А це значить, кидаємо це діло у вогонь, і тупий свинопес робить жест доброї волі. Здоров'я загиблим. Розібравшись з хряком, я почув дзвін, що є якби достатньо таким непоганим натяком на те, що йду я туди, куди треба. А ви оце кажете, що чоловіки натяків не розуміють.
Ні, не розумієте.
Чудово розумію.
Проте тут з'явилася перша дійсно дебела перепона у вигляді цієї холери з крилами. Б'є бос достатньо боляче, має немаленький запас ХП, але то не головна проблема. Так як от тільки ви знесете половину ХП ворога, з'явиться і колега, і тут же почнеться невеличкий такий анал-карнавал. Пішло в мене на це все діло десь 4 спроби, протягом яких була пророблена тактика економити стаміну до половини ХП гаргулі, а вже Після тієї самої половини займатися максимальним спамом падлюки. Бо вбивши першу до появи другої, робить цього боса тупо сміттям з-під нігтя, тому що правильно. Здоров'я загиблим і передавайте привіт. Тепер шлях до дзвону відкрито. Піднімаємося, дзинь-дзинь, дон-дон, ну і хто молодець? Я молодець. Тепер спускаємося, беремо руці в ноги і йдемо шукати Блайт Таун. До речі, ля стоїть, щось пиздить, чимсь торгує. Молодець. Добре, повертаємося в місто нежиті і спускаємося трішечки нижче. Тут, блядь, спальний райончик. Собачки бігають, гопарі з ножами вимагають телефончика насіння пофоткати. Іншими словами.
По-домашнему.
Песики, от що хочу сказати, один з самих пришелепкуватих ворогів Хідетаки. От щось скаче, щось гавкає. Хер по ній влучиш, а вона кусає, трішечки боляче, так би мовити. Але ну come on, тут хто? Тут я, блядь, в мене що, блядь, в мене катана самурая. А де взяв? А я щось, до речі, прям забувся про неї розказати. Коротше, дехто дохіхікався. Якраз з нього я й лутанув цей прикольний мечик. Він має дуже таки непоганий scale від спритності, а я вирішив качати персонажа якраз через спритність, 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 спритність. Їбала, блядь, дебільна нахуя. Він має дуже непоганий scale від спритності, а я вирішив качати персонажа якраз через спритність, тому logic, логіка. Завалив гопариків, завалив песиків, ну і добрий день, черговий недобос. Чому недобос? Бо скоро воно, як той самий демон-телець, стане звичайним ворогом. Проте скажу відверто, тут Хідетака прям показав свою ненависть до людства, бо зараз з капрадемоном доведеться битися ну тупо в туалетній кабінці, а крім того, тут ще й дві собачки. Реально не бій, а біль моя дюрка срака. Чесне слово, знімаю капелюха перед тими, хто пройшов його, не піднімаючись сходами. Ви, блядь, боги нахуй. Я ж декілька разів отримавши пездиків, вирішив, що пішов він козі в роги, будемо діяти максимально обережно і без пафосу. Піднімаємося сходами, там валимо собак, ну а далі діло техніки. Перший варіант – це стрибати з балкона і бити по ворогу. Це спосіб максимально швидкий, але достатньо небезпечний. Другий спосіб – це заманити тупарика нагору, а потім забайтити зістрибнути, бо після приземлення він відхоплює невеличкий такий стан, що дає час його різати. Коротше, перемога. Лутаємо ключик від дверей, блядь, і спускаємося в глибини. Локація, на мій суб'єктивний погляд, пеніс не митий. От щось щуріє, щось смердить, лайно на голову падає, фу. Ще тут є такий моб, який може наслати на нашого героя прокляття, яке вирізає половину курва ХП і не розвіюється після смерті. <laughs> Альо чи не альо? Якщо прокляття таке хапанув, зібрав манатки і побіг до торговця. А це все час. Хідетака, ти шо, блядь, нахуй? Стосовно самої локації, то це вже Dark Souls як має бути. Заблукати тут простіше простого. Купа однакових калідорів, пастки, декілька поверхів. Скажу так, що потрапивши сюди вперше, можна реально на якусь годинку другу тут лишитися. Хіба що залетить фарт і ви на рандомі будете йти лише правильним шляхом, який приведе вас до боса.
Знайомтеся, зяючий дракон. По лору, цей дракон дуже любив поїсти після шостої. Оце ось, знаєте, борщ, вареники, сало, оселедець і все це в одну тарілку, майонезу зверху налив і пиздуєш, як беззубий диню. Але не дивуйтеся потім, якщо у вас ротяка до яєць розростеться. Така ось доля і спіткала одного з небагатьох живих драконів. Хоча, якщо подивитися з іншого боку, то рот на півтіла вже й не саме погане, що могло бути, бо тут, йоб його матір, дикий лев прийшов тебе різати. Як бос зяючий дракон, лох чилійський, наче щось він і може, здоровий, ХП 100 тисяч мільярдів, б'є дуже боляче, але по факту, ну дебіл дурний, блядь. Тактика була обрана максимально щуряча, в'їбав і відбіг куди подалі. Але якщо серйозно, на мій погляд, найлегший варіант — це забайтити його на розгін, бо після нього дракон декілька секунд стоїть і нічого не робить. А відповідно ми в цей час дамажимо на всю стаміну, але знову ж таки без понтів, бо якщо набратися наглості, то можна по писку і отримати. Згадуємо сказане вище, ненажера б'є боляче. Повторювати байти на розгін мені довелося достатньо багато. З'явилися навіть галюни, що біля мене Ваас сидить і щось про божевілля каже. Але головне що? Головне результат. Перемога, лутаємо ключика від Блайт Тауну. І тут дід, як високоінтелектуальна особа, вмикає голову і накашлює такі думки. Блайттаун – це ще та срака, де отруюючі вороги просто задовбуть. Тут я згадую оцього чоловічка. Він продає, якщо що, кільце з захистом від отрути. Відповідно, даємо на п'яти торгувати. Ну а потім я ще згадав, що з міста нежиті можна спуститися в сад темних коренів, де з місцевих тренд-протекторів можна утонути проти отруту. Поїхали. Локація ця після нетрів міста нежиті та смороду глибин, ну, м'яко кажучи, просто молочний, сука, шоколад. Лісочок, річечка, пташки щось там десь гавкають, комашки матюкаються, прям скидай обладунки, йди по пляшку та починай шашличок готувати. Щось я тут бігав, дерева рубав, велетнів пиздив, знайшов боса. Скажу більше, занесло мене навіть до іншого входу у Блайттаун. Тобто, як я розумію, глибинами можна було і не тинятися. <laughs> Але я, блядь, не до того веду. Знаєте прикол? Я тупо за весь цей час не утонув жодної протиотрути, хоча я тільки для неї сюди і прийшов, блядь, Хідетака нахуй. Так, можна було б погріндити це діло, але я, якщо чесно, дуже боявся перекачатися, тому, ну, нема так нема. Перед тим, як зайдемо в Блайттаун, хочу звернути вашу увагу на боса, і це метелик, на якому Хідетака, мабуть, вийшов на перекур і лишив цю справу прибиральниці. Знаєте, особисто для мене на постійній основі кожен новий бос то така собі загадка. Перші один, два, інколи три траї, то, грубо кажучи, знайомство з почварою. Ти по тихій воді вчиш його атаки, мов все, та й поведінку в цілому. Так, звісно, було немало босів, яких я вклав з першого разу, але то був хоча б бій. А метелика, метелика, метелик — це пиздець. Три атаки, від двох з яких ухилятися неймовірно просто, лише з третьої вже трішечки треба було в таймінги. Проте один фіг фігня з-під коня. Воно щось літає, щось стріляє, щось літає, щось стріляє, а потім типу втомилося і підставляє свою голівоньку на пиздаки. Особисто моя думка, якби цього мува з відпочинком не було, а бос вкладався лише за допомогою лука або магії, це мало хоча б якийсь сенс та челендж. А так поухилявся, насипав дамаги. Тупо херня. Ну шо, го в Блайттаун? <clears throat> Ну, коротше, я все ж таки рішив зробити не один відос великий, а декілька малих, тому, ну, якось так. Одразу скажу, що не хвилюйтеся, сценарій вже написаний, я вже там молодець, коротше, весь, лишилося тільки змонтувати. Це я до того, що ще місяць чекати не доведеться, а так, я думаю, кожен тиждень буде по серії. І на цьому цей відосик можна було б закінчити, але ж, блядь, я ж нормальна людина, я хочу подякувати оцим ніхуя собі діловим людям. Шановні, от дуже плюс дуже дякую вам за підтримку. Ну і як завжди, особлива подяка тобі, пане. Ти лев ще той, я тобі кажу. До речі, якщо там хтось ще хоче підтримати діда фінансово, то все-все-все-все є в описі під відео. Але не забувайте, що фінанси фінансами, а от подобаєчка, коментар то теж дуже плюс дуже важливо. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну і не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.